Француженка Нотр Дам де Розар. Селекції Гійома Сад. Красива чарівна троянда яскравих відтінків, це і рожевий, і лососевий. Зворотня сторона пелюсточок от така ніжна, світла, з яскравим жовтим підсвіченням. Квіти старовинної форми, густомахрові, до вісімдесяти пелюсток. Вона зачаровує не тільки гарним кольором, але й постійним квітуванням. Кущик красивий, міцний, але не сильно наростив масу, тому що він все літо квітне. Посаджена весною цього року. За цей час це вже друге квітування. Квіти не спікаються, тримають довго, витривалі. Квітнуть по два-три дня, але роза посаджена на сонячному місці. Хоча заявлено, що вона може бути посаджена на півтіні, тому, напевно, відтінки будуть ще яскравішими. Немає вигорання пелюсток. Листя здорово, гарні красиві листочки з гарними прожилками. Не хворіє. Красивий сорт. Одне слово, француженка.